двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Починає дозрівати ось така культура. Це складний гібрид. Прийшов він до мене як горобина. Вважається як горобина. Це гібрид складний горобини та груші. Вражений плодожеркою. Я вже деякі куштував, я не знав, коли він дозріває. Називається Шіпова. Горобина Шіпова. Перший рік в плодоношенні. Ось такі вони яблуковидні плоди, цікаві доволі, так. В дійсності, ось подивіться, яка форма. Ні на що не схожа. Ні на яблуку, ні на грушку. Ще потрібно трішки дозріти. Смак прекрасний, дуже хрустка, надзвичайно соковита. Такий в неї щільна така шкірка. Смак е, таких, напевне, азійських груш чи киргизки. Е, дуже соковита і дуже солодкий. Абсолютно ніякої кислинки, дуже смачна. Дуже смачний плід, я не знаю, як сказати, горобина, груша, ну щось подібне. Подивіться, яка форма. Цікава штука. Мені дуже подобається. <clears throat> Дерево. Я не знаю, на чому воно защеплене. Напевне, на сіянці груші, можливо, на сіянці горобини. Дуже потужне в рості. Це вже йому десь шостий рік, напевне. Я так думаю. Точно не пам'ятаю. Напевне, шостий рік, так. У дев'ятнадцятому році висаджено. І на шостий рік лиш, лиш перше плодоношення. Наступні роки, я не знаю, можливо, воно через рік буде плодоносити. Ми бачимо, закладка велика генеративної бруньки. Ось там скільки достатньо цих плодів. Культура, ну, схильна до враження борошнистою росою. Цьогоріч нічим не вражалася, нічим її не обробляв. Ось така вона. Плодожарка, звісно ж, побила. Так, як прийшла, так і кажу. Горобина Шіпова. Дякую за увагу.